Україна моя! Доброго вечора, ми онлайн. У мене сьогодні надзвичайно шикарна музика. Я вже хвилин п'ятнадцять її слухаю. <laughs> Дуже класно. Всіх вітаю. Запалила свічку, адже жінка, яка не палить свічку, не горить. Сергію, доброго вечора, рада тобі. Доброго вечора, Сергію, ти чемпіон. Як ся маєш, як справи? Рада тобі. Доброго вечора. <laughs> Я послухала п'ятнадцять хвилин музику, в мене так настрій піднявся. А то трохи стало мені лінь виходити в ефір, бо вже ж пізно, я спати хочу. Якщо ви ще не спите, будь ласка, доєднуйтесь. Танюша, доброго вечора, як ти? Якщо ви ще не спите, якщо вам актуально, якщо вас сюди направляє, то, будь ласка, доєднуйтесь. Будьте з нами. Як ваш день? Сьогодні дуже класна погода, сьогодні якось так весело на дворі. Sunshine smile. Не знаю, іноді з ніка людини я не знаю, як людину звати, але... Так, Іринко, доброго вечора, всім рада. Минулого разу у нас була притча про що... Не при... да, притча, і ефір був про, про страх. І я задавала домашнє завдання, то було першого. Вперше, що я задавала домашнє завдання, і багатенько з вас написали завдання у дописі до мого ефіру. То було завдання про написати про свою суперсилу. Я хочу поставити десь тут цю штучку, вона не стоїть, не хоче стояти. Написати треба було про свою суперсилу, і хтось написував, і хтось, як хто розуміє, так написували свою суперсилу, тому дуже дякую. Декому з вас я вже розіслала, у мене ще осталась, залишилася одна людина, якій я не оголосила про те, що ця людина переможець. <laughs> Тому я, можливо, сьогодні ввечері напишу. Писала в приватні повідомлення, тому хто отримав, той знає. І я би хотіла розпочати сьогоднішній ефір із такого запитання, знову ж таки, звернутися до цієї суперсили. Що таке суперсила? Поясніть мені, як ви розумієте, що таке суперсила? Це щось, що є для вас природним. Це щось, що дано за замовчуванням, чи це щось таке, що ви вибудували в собі, що ви відпрацювали? Як, як вам вважається? Як ви думаєте? Хтось написав там зразу, я жінка, я українка. Так, це може бути суперсила, бути жінкою – <laughs> це суперсила. Але чи дійсно це суперсила? Володимире, доброго вечора.
Доброго вечора, всім так рада. Володимире, ви вже доїхали? Я щось вам написала смс-ку. Доїхали, приїхали. Як ся маєте? Джалал? Мераба? Доброго вечора. У мене сьогодні був дуже чудовий день. Я спілкувалася з багатьма суперпотужними людьми, з деякими друзями. Володимир пише, що ще не доїхав. Чи не поїхав, чи не доїхав. Так, але рада, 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 рада всім. Сьогодні я мала клієнта, чоловіка, молодого чоловіка, з яким в мене була надзвичайно потужна сесія, і він мене теж надихнув на певні роздуми, і те, що ми з ним пропрацьовували, до чого ми в результаті вийшли. І там теж була суперсила, ми говорили теж про суперсилу. Напишіть мені, будь ласка, не поїхав Володимир, добре, це дуже добре. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що таке суперсила? Даша. Даша, доброго вечора. Суперсила – це емоційний інтелект. Окей, емоційний інтелект. Це значить, що це, це щось таке, з чим ви працюєте. Чому ви навчилися. Так, суперсила. Я вам хочу такий вступ невеличкий дати. Я підготувала красиву притчу про емоції. А, і забула написати назву до нашого ефіра, але це нормально. Я вам дам вступ маленький про суперсилу. Із суперсили ми вийдемо у красиву притчу. І я думаю, що вона дасть відповіді на певні внутрішні запитання для вас. Я всім рада, хто тут сьогодні, хто слухає, і я думаю, що ви тут, тому що у вас теж є суперсила слухати. Знаєте, коли ви народились, коли ми всі народились, щойно щойно народились, у нас була природна сила, яка далася нам за правом народження, за правом того, що ми народились. І це здатність впливати, це сила впливу. Так? Дитина маленька, коли народжується, немовля, у неї є один єдиний інструмент виживання – це той вплив, який вона має. В неї немає ні пазурів, ні зубів. Вона не може себе ніяк іншим чином захистити, окрім здатності впливати на зовнішнє середовище, на людей, власне, які знаходяться біля неї, задля того, щоб вони її накормили, захистили, врятували, дали, додали, пестили, голубили, піклувались про неї. Погоджуєтесь? Надзвичайно потужна сила дана при народженні, сила впливу. Коли дитина починає вчитися, дорослішати, починає вчитися говорити, сила впливу і її поле впливу стає ширшим, адже вона вивчає слова і речення, і вона вже може логічніше, легше впливати на зовнішній, на зовнішнє середовище. Уже сказати «дай», «на», дітки кажуть «на мене», <laughs> «дай мені», «я хочу», «дай мені», «дай Соні», «дай Соні». Моя хрещениця каже «дай Соні», це Соні, дай Соні. <laughs> Так? І це теж вплив. І це дуже класно, тому що Коли ми вчимося впливати, і особливо коли вже використовуємо слова, ми вчимося домовлятися. І коли ми можемо домовлятися, ми відчуваємо, власне, силу цього впливу, який у нас є. Ми можемо, про що ми можемо домовитись, коли ми діти, наприклад, трошечки пізніше піти спати, трошки довше подивитись телевізор або погратися з планшетом, щось такого плану. Так? Ми від, відкорковуємо силу до домовленості. Домовленість теж дає нам всякі фішки, няшки, якісь класності. І вчені довели, що здатність домовлятися – це є вроджена здатність, яка закладена на рівні Д Н К у людей. І оця здатність домовлятися і здатність впливати допомогла людству як виду вижити. Тому що вони переміщалися з локації на локацію, вони знаходили нові, все нові і нові шляхи для харчування, для виживання, для одягання, також і зброя, і співпраця, розселення. І так люди розмножувалися, ставали таким панівним класом на цій планеті Земля. І здатність впливати так і залишається найсильнішою здатністю, найсильнішою перевагою на планеті. Погоджуєтесь? Бажаєте, що здатність впливати – це є суперсила? Поставте мені якийсь коментар, щоб я знала, що ви мене слухали, слухаєте. На сьогоднішній день зона впливу розширюється, світ став цифровим, і з кожного чайника щось віщають, у нас є купа подразників, є купа книжок, каналів, через які нам щось вливають. І все, що доводиться робити, це обирати. І саме здатність впливати робить з нас тих, ким ми стаємо. Ви стали тією людиною, ким ви сьогодні є, завдяки вашій здатності суперсилі впливати. Також здатність впливати може допомогти вам досягти ще багато чого у житті. І найбільший вплив, який людина має, це і найбільша сила, або сила через вплив, це здатність любити. І оця здатність любити відокремлює людину від людини, вирізняє. І вирізняє силу того впливу, який є, який людина творить. І оця ваша сила впливу – це єдине, що залишається після вас, після тоді, як вже не стає, власне, фізичного тіла. Але, є велике але. Коли ми стаємо старшими, впливати чомусь стає важче.
На інших впливати стає важче. По-перше, маса конкуренції. Раз, два. По-друге, коли нас виховують, нас виховують, ну, такі ж самі жертви жертви, які є ми, і нас суспільство заганяє в певні рамки. Нас вчать з послуху, нас вчать бути вічливими, нас вчать певної манери поведінки, яка не є неправильною, але нас, нас заганяють в рамки. І коли у тебе є рамка, твоя зона впливу і твоя здатність впливати, ну, вона шатається, їй, вона шкодиться, можна так сказати. Тому що, наприклад, коли вас вчать, що хвалити інших – це ок, це, це потрібно робити, давати іншим компліменти. А от хвалити себе – це вже моветон, це вже хвас, ти хвастаєшся, а хвастатись – це погано. Коли підтримати когось, дати добре слово комусь – це супер, ти такий добрий, ти такий поважний, ти така няшечка. А коли стається якась біда у тебе, а ти собі не знайдеш жодного доброго слова, бо це слабкість, перестань нити. І таким чином природна здатність до впливу з часом людиною втрачається. І що тоді виходить? Що тоді дуже багато років свого життя людина заново вчиться оцій силі впливу. І якби я запитала вас, або кожного з вас, або декого з вас, чи хотіли би ви навчитися впливові? Чи хотіли би ви отримати, відродити цю силу впливу? Чи хотіли би ви мати вплив? Що значить вплив? У вас, можливо, зразу же вискочить всередині вас в голові асоціація, що вплив – це погано, тому що вплив – це маніпуляція. Це продажі, це такі агресивні продажі, це зараз буде хтось мені щось парити. Ні, я не така, або я не такий. Чи є у вас така асоціація? Що таке вплив? А вплив насправді, особливо вплив через любов, це ваша, це ваш шлях до щастя, до добробуту, до стабільності, до здоров'я, до радості. І виходить так, що наступні роки свого життя, свідомого вже життя, коли <laughs> вляглись гормони, людина починає пошук себе. І вона шукає цей пошук впливу, цей ричаг впливу. І вчені кажуть, і є така фраза гарна, мені дуже подобається, що вплив як якість дається не тому, хто його дійсно заслуговує. Наприклад, ми знаємо, є люди, наприклад, дуже добрі, або якісь дуже поважні, або такі, з яких можна брати приклад, але у них немає сили впливу, вони Вони як, як нібито невидимі, ці люди. І ми, ми вважаємо, що ой, ця людина дуже заслуговує впливу, але чомусь їй не дається. Так от вчені вивели таку формулу, що вплив і сила впливу дається не тій людині, яка її заслуговує, а тій людині, яка його розуміє, цей вплив, силу впливу, і яка вміє з ним скористуватися. Тому це ще велике щастя і талант не просто знати, а вміти скористуватися. І тут починаються наші гонки, качелі, пошук себе, психотерапія, робота над собою, читання книжок, фітнес. Ну, у кожного шлях до себе різний. Хтось іде зовсім карколомним шляхом, наприклад, через пияцтво і всякі хімічні речовини. Таке теж буває. Через надзвичайно складні випробування долі. Так. І людина знову приходить до себе або до того відчуття тиші всередині, коли вона відчує, оп, я вдома. З цього можна щось будувати. І тоді настає втома. І обов'язково після всіх, після всієї такої проробленої роботи над собою, коли ти берешся дуже активно, на ентузіазмі за себе, в тебе обов'язково настане втома. І в оцей момент дуже важливо її впізнати і дати собі паузу у роботі над собою. Тому що ми маємо відпочивати не лише від фізичної роботи, але також від психологічної, від ментальної роботи. І для ефективної роботи системи нашого тіла, нашої психіки як системи, надзвичайно важливо і робота над собою, така через книжки, через якусь терапію, але також і робота над собою у фізичному плані, і потім оця зупинка. І тут приходить такий момент, що ми даємо увагу своєму тілові. Чому? Тому що будь-яка емоція – це енергія. І якщо емоція не проходить через тіло або застрягає в тілі десь як енергія, утворюється комочок. І ми знаємо, там в горлі пишуть, у нас трапляється психосоматика, крутить живіт, спазмує живіт, або там щось тонус в тілі такий, або закрутило плече, або закрутила колінко. І це є тими сигналами, що тобі треба відпочити. Може на час, на, на тиждень, на два поставити все на паузу, закинути всі курси, просто полежати, полузати насіння, відчути своє тіло, зануритися в себе і прожити свої почуття. Отже, про суперсилу, зрозуміли? Здатність впливати. Ця сила у вас є природня. Але чи вмієте, чи розумієте ви її, і чи вмієте ви нею користуватись? Це вже зовсім інше запитання. Є багато книжок про силу впливу, про психологію впливу, про маніпуляції, те ж саме ен ел пі, наприклад, гіпноз, і дуже багато різних технік, які направлені цілеспрямовано на, на те, щоб навчити людину впливові. І мало хто говорить про те, що це здатність природна.
І спочатку ми маємо відкоркувати любов. Тому що будь-яка дія, будь-яке знання, фундаментальне, будь-яка навичка, якої ви навчитесь, якщо вона не занурена у любов, то вона автоматично, апріорі означає, що вона буде занурена в страх. І все, що ви будете робити через страх, ви будете робити через напругу, через натугу, через негативні, негарні емоції, через, може, через хворобу якусь, через біль. І підводячи до цього, я би хотіла прочитати вам, я її буду читати, гарну притчу про божевілля і кохання. І, можливо, вам знайома ця притча, вона знаменита. У мене зараз є одна клієнтка моя, і вона, вона блогерша-мільйонниця, і вона почала в своєму Instagram чи в Тіктоці теж вести рубрику з притчами. <laughs> І іноді в мене так буває, я читаю, завжди відшуковую якісь притчі, дивлюсь, що там є в інтернеті, щось шукаю, завжди думаю, на почитайку щось підготувати. Тут, блін, ти ту саму, ти мою притчу вчора прочитала. <laughs> Так цікаво. У неї завжди є своя інтерпретація. Дуже класно. Тому я завжди вважаю, що притча – це такий психотерапевтичний матеріал, з яким варто працювати, до якого варто дослуховуватися, якого варто чути і знати. Так, отже, притча про любов і божевілля. Говорять, що одного разу зібралися в одному куточку планети разом усі людські почуття та емоції і якості. Десь зібрались в одному місці. І коли нудьга позіхнула вже втретє, і так було нудно, то божевілля запропонувало, а давайте пограємо в схованки. Інтрига підвела брову. Хованки? А що це за гра? І божевілля пояснило, що один із них, наприклад, воно, божевілля, буде водити. Воно закриває очі і рахує до мільйона, в той час, як всі інші ховаються. І той, хто буде знайденим останнім, той стане водити наступного разу і так далі, і так далі, і так далі. Така цікава гра. Ентузіазм затанцював з ейфорією, радість так стрибала, що переконала сумнів. І ось тільки апатія, яку ніколи нічого не цікавило, відмовилася брати участь у грі. Правда, вважала за краще не ховатися, тому що врешті-решт її і так видадуть. А гордість сказала, що це абсолютно безглузда гра. Її, окрім самої себе, більше нічого не колишило. Боязкості дуже не хотілося ризикувати.
Один, два, три. Почало рахувати божевілля. Першою сховалася лінь. <laughs> І сховалася вона ж за першим же ж каменем. Віра піднялася в небеса, а заздрість заховалася в тіні тріумфу, який власними силами умудрився піднятися на верхівку найвищого дерева. А благородність дуже довго не могла сховатися, оскільки кожне місце, яке вона собі знаходила, здавалося ідеальним для його друзів. Кристальне чисте озеро для краси. Межгір'я дерева – так це ж для страху. Крило метеликів для полохливості. А подих вітру. Подих вітру – це для свободи. І отже, благородність заховалася у промені сонця. Егоїзм, навпаки, знайшов для себе тепле і затишне місце. А брехня сховалася на дні океану. Але насправді вона сховалася у веселці. Пристрасть і бажання сховалися у соплі вулкана. Забудькуватість, навіть не пам'ятаю, де вона заховалася, але це не важливо. І ось коли божевілля вже майже закінчувало рахувати, лише любов все ще шукала і шукала і шукала, де б це їй сховатися. А все вже було зайняте. Тут раптом любов побачила красивий трояндовий кущ і вирішила сховатися серед його кольорів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйон прорахувало божевілля і почало шукати. Першою, звичайно ж, воно знайшло лінь. Потім почуло, як віра сперечається з Богом з приводу зоології, а про пристрасть і бажання воно знало по тому, як тремтить вулкан. Потім божевілля побачило заздрість і здогадалося, де саме ховається тріумф. Егоїзм і шукати не потрібно було, тому що за місцем, де він ховається, тим місцем виявився вулик. І бджоли витовх, виштовхали непрошеного гостя. У своїх пошуках божевілля підійшло напитися до струмка, і тут воно знайшло красу. Сумнів сидів біля забору і все сумнівався, з якої сторони забору йому заховатися. Усі були знайдені. Талант у свіжій соковитій траві. Печаль знайшлась у темній печері. Брехня знайшлася у веселці, але насправді вона заховалася на дні океану.
І ось тільки любов божевілля ніяк не могло знайти. І тільки любов ніяк не можна було знайти. І божевілля шукало за кожним деревом, за кожним кущиком, за кожним струмочком, на вершині кожної гори. І нарешті вирішило подивитися у трояндах. І коли божевілля розштовхувало віти, то почуло крик болю. Гострі шпильки троянди викололи коханню око. І божевілля не знало, що робити. Воно прийнялося вибачатися, воно плакало, воно багало, благало, воно галасило і просило пробачення. І божевілля пообіцяло любові стати її поводирем. І от з тих пір, коли вперше на землі почали грати в хованки, сліпа любов і божевілля водить її за руку. Мені дуже подобається ця притча про любов як суперсилу, про божевілля, про здатність знайти любов, про можливості, які відкриває любов, і про те, чи дійсно вона ховається десь у своєму трояндовому кущі. Як вам ця притча? Дуже гарна, я думаю, дуже гарна. Хтось написав, хтось суперталановитий такий написав. Так гарно, сліпа, любов сліпа. І за руку її водить божевілля. І, можливо, у вас зараз є такий період в житті, коли ви трохи осліпли, <laughs> або трохи збожеволіли від всього, що є, да? Від емоцій, від, від того, що багато занадто всього, що ви не знаєте, куди рухатися, що ви заплуталися, що у вас, можливо, реально є якісь проблеми, справжні проблеми. Вам панічно страшно. Найперша рекомендація буде: схаменись, згадай про своє тіло, дай тілові відпочити. Згармонізуй свою психологію з тілесним. Це означає рух, тому що енергія і емоції проробляються під час дії. І пам'ятаєте оці всі пози, наприклад, Супермен, коли він отак стоїть, є постери навіть, або з фільмів, з мультфільмів ми пам'ятаємо, коли Супермен так стоїть, або Wonder Woman, є казкові ці, не вони, супергерої, мабуть, називаються правильно. І от вважається, що ця поза – це є позою сили. І коли тебе бентежить, коли Коли тебе божевілля веде за руку, можна просто стати на двадцять, тридцять, сорок секунд у позу супермена. Поставити руки на боки або розпрос-, розпростерти їх в сторони, випрямити свою діафрагму, випрямити свою спину і почати дихати рівно. І це гармонізує, і це дозволяє потоку енергії пройти через своє тіло, через ваше тіло. Таким чином ви допомагаєте природнім процесам проходити і відбуватися. І знову ж таки, моє присловуте «йдіть мийте підлогу», <laughs> нікуди не дівається. Я знаю, що декому з вас не подобається, люди пишуть, що це я таке кажу, але, але тільки дія, яка штовхає тіло, і вона допомагає із однієї емоції енергетично виробити іншу емоцію. А, так, що я ще хотіла сказати? Це про, про те, що відпочивати. А, і пам'ятайте про свою суперсилу, що у вас є суперсила впливу. Чи розумієте ви свою силу впливу і чи користуєтеся ви ним впливом? Тому що якщо ви не користуєтесь, якщо ви забули, якщо ви забули про себе, якщо ви дійсно вважаєте, що ставити себе на перше місце у стосунках із собою – це марна справа і це погано, то ви помиляєтесь. Якщо ви дійсно думаєте, що вплив – це лише якась злісна маніпуляція або жорсткий такий прогин, пролом, продаж, напряг, то ви теж помиляєтеся. Можливо, є ще щось таке про вас, що ви не дізналися. А можливо, ви вже так багато про себе знаєте, що ви просто заплуталися і тоді просто, просто відпочиньте. Кому відгукнулася притча про любов? Хто хоча б раз був закоханий і божевільний одночасно? Я думаю, відгукується кожному. Для тих, хто дивиться зараз ефір, хто долучається, хто дивиться цей ефір, нагадую, що мій попередній ефір від вівторка, тобто два дні назад я робила ефір, і в ньому я задавала домашнє завдання. І я би дуже рекомендувала вам виконати його. Там написати допис під ефіром про ваші суперсили. А тут трошки я відкрила, розпакувала суперсили. Так, Оля у нас під'єдналася. І ще пані під'єдналась, дуже вам рада. Дякую, що ви тут. Нагадую, що я прошу всіх, щоб ви доєднувались до мене на канал, підписуйтесь, якщо вам актуально. Якщо вам не актуально, будь ласка, все нормально. Не треба йти туди, куди вам не хочеться. У мене новий, нова сторінка вже три тижні як. Я її потрошки відбудовую назад. У нас двічі в тиждень є «Почитай мені на ніч». Це така притча і трошки філософії.
Якщо кому відгукується, я радію. Якщо кому не відгукується, я теж радію. Тому що деякі речі ми можемо зрозуміти через десять, вісім і далі місяців по тому. Так як в терапії буває, працюєш з клієнтом і там через два-три місяці пише, нарешті дійшло, <laughs> нарешті почалися відбуватися нові нейрозв'язочки в тілі, і нервова система почала розуміти щось по-іншому, реагувати по-іншому, творити по-іншому. І то класно. Якщо у вас, можливо, якийсь період складний в житті, теж будьте, будьте з собою ласкаві, підтримуйте себе. Якщо на вас нападають сумніви, пам'ятайте, що це означає, що ви не даєте собі любові, ви не занурені у свою любов. Шануйтеся, любіть себе, працюйте, відпочивайте, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Я вам щиро дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви слухаєте. Чекаю ваших запитань традиційно, коментарів. Така гарна музика, вона вас не заколисала, мені з нею так спокійно, зараз буду слухати ще. А, і жінкам дуже рекомендую палити свічку. Жінка, яка не палить свічку, це жінка, яка не горить. Тому бажаю горіти, палахкотіти, миру, наснаги, любові, тихої ночі. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. До зустрічі у вівторок. Пока-пока.